Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Унаслідок влучань загорілися будинки і автівки. Ворожий удар забрав життя сорокашестирічного чоловіка, який помер у лікарні під час реанімаційних заходів. На Харківщині окупанти вдарили по Козачій Лопані. Як повідомляє Харківська обласна військова адміністрація, під час обстрілу постраждала жінка, її ушпиталили. У Дніпровському районі Херсона близько шістнадцятої тридцять від скиду вибухівки з дрона на автомобілі загинув чоловік шістдесяти двох років і жінка п'ятдесяти восьми років. Минулої доби дев'ятеро людей поранені від ворожих обстрілів в області. Армія Росії обстріляла тридцять сім населених пунктів. Яка ситуація у Херсонській та Миколаївській областях, дізнаємося у нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона зі студією наживо. Лізо, вітаю тебе, добрий вечір. Тож, які новини маєш на тепер? Розповідай.
Настю, вітаю. Зранку ворог обстріляв житлові будинки у центральному районі Херсона. Вибух пролунало близько п'ятої ранку. Прилетіло у багатоповерхівку. Внаслідок атаки дронами поранення дістав сорокавосьмирічний чоловік та п'ятдесятип'ятирічна жінка. У них міновибухові травми та уламкові поранення. Чоловіка ушпиталили, жінка перебуватиме на амбулаторному лікуванні. Вчора російська армія вдарила по артилерії, з артилерії по корабельному району Херсона. Один зі снарядів влучив у приватний будинок, загинула жінка шістдесяти дев'яти років. Під обстрілами була і Софіївка, що на Херсонщині. Окупанти скинули вибухівку з Б П Л А на житловий квартал. п'ятдесятичотирирічна жінка і тринадцятирічна дівчинка зазнали уламкових поранень кінцівок. Також напередодні в день російські війська обстріляли Комишани, поранено жінку шістдесяти семи років. Якщо говорити про минулу добу, то країна-агресор атакувала мирне населення Херсонського та Бериславського районів з артилерії та мінометів. Також застосовували Б П Л А. Троє людей загинуло, ще дев'ятеро дістали поранення. Серед постраждалих, як я вже вам вже розповіла, дитина. Пошкоджено дві багатоповерхівки, дванадцять приватних будинків, адмінбудівля, автомобілі та складське приміщення. Якщо ж розповідати про Миколаївщину, то минулої доби сили протиповітряної оборони знищили вісім ворожих Б П Л А на Миколаївщині. Також вчора російські війська спрямували по області крилату ракету, яка втратила бойову спроможність над відкритою територією. Про це повідомив начальник Миколаївської О В А Віталій Кім. Власне, на щастя, ніхто не травмувався. Настю, це вся інформація. Передаю тобі слово.
Дякую тобі, колего. Це була Єлизавета Кротик про ситуацію у Херсонській та Миколаївській областях.
сімдесят два рази росіяни атакували позиції сил оборони. чотирнадцять ударів завдали на Торецькому напрямку біля Щербинівки і Торецька. Тричі наступали на Куп'янському неподалік населених пунктів Голубівка та Загризове. На Новопавлівському загарбники штурмували у районі Зеленівки та у напрямку Бурлацького. На Краматорському гатили поблизу Часового Яру. Покровський напрямок залишається найбільш активним на лінії фронту. За минулу добу там відбулося тридцять три боєзіткнення, сьогодні фіксують двадцять три. Більше про оперативну ситуацію на Східному фронті нам розповів речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Віктор Трегубов.
Активні бойові дії йдуть на Новопавлівському напрямку, йдуть міські бої в Часовому Яру та в Торецьку, йдуть наступи ворога, хоч і не настільки інтенсивні, на Лиманському напрямку, спроба переправитися через річку Оскіл на Куп'янському напрямку, йдуть бої навіть на півночі Харківщини. Це різна інтенсивність боїв, це різна специфіка боїв, але по всій зоні нашої відповідальності продовжується активне протистояння з російськими окупантами.
Мінус тисяча двісті п'ятдесят російських окупантів за минулу добу. За інформацією Генштабу Зе Ес У, усього з початку повномасштабного вторгнення російська армія втратила вісімсот п'ятдесят чотири тисячі двісті вісімдесят своїх солдатів. Наші оборонці спалили десять тисяч сорок танків, двадцять тисяч вісімсот дев'яносто чотири бойові броньовані машини, двадцять три тисячі тридцять чотири артсистеми, тисяча двісті сімдесят вісім ер ес зе ве та тисяча шістдесят три засоби пе пе о. Збили триста сімдесят літаків, триста тридцять один гелікоптер, двадцять п'ять тисяч сімдесят два безпілотники та три тисячі шістдесят три крилаті ракети. Ліквідовано двадцять вісім кораблів і один підводний човен, також понад тридцять сім тисяч спецавтівок. Два новітніх радіолокаційних комплекси «Валдай» знищені під Москвою. Про таке повідомили у Головному управлінні розвідки. Вибух прогримів у ніч проти сьомого лютого на території військової частини у Долгопрудному. Комплекси призначені для цілодобового автоматичного виявлення та протидії Бе Пе Ел А. У ГУРі кажуть, що військова частина, де вибухнули «Валдаї», відповідає за безпеку повітряного простору над Москвою. Нова масована атака дронів по території Росії. Цього разу по про вибухи повідомив губернатор Липецької області Ігор Артамонов. Як пишуть місцеві телеграм-канали, вночі російська Пе Пе О нібито збила дванадцять безпілотників у промисловому районі міста. Припускають, що ціллю був Новолипецький металургійний комбінат. О пів на третю ночі характерні звуки почули і жителі міста Єлець. Потому почалися удари. Частина Липецька знеструмлена.
Росія вимушено скоротить видобуток нафти під ударом українських дронів і американських санкцій. Про таке пише видання Reuters. Мовляв, у найближчі місяці виникнуть проблеми з логістикою, адже обмеження проти тіньового флоту ускладнили поставки вуглеводнів в Азію, де і сконцентрована більшість покупців. Крім того, постійні нальоти українських Б П Л А паралізують роботу нафтопереробних заводів. Свої прогнози аналітики Reuters ґрунтують на розмовах з керівниками нафтових компаній і трейдерів. Ті одностайні, варто уповільнити видобуток нафти попередньо на дев'ять мільйонів барелів щодоби. Нагадаю, у січні обсяги перевалки вантажів з трьох західних російських портів знизилися на сімнадцять відсотків порівняно з дві тисячі двадцять третім роком. Найбільше ен пе зе Туреччини Турпас не прийматиме партії російської нафти, які не відповідають ціновій стелі, встановленої Великою Сімкою. Про таке повідомляє видання Bloomberg. Через небажання порушувати раніше запроваджені американські санкції, турецька компанія відмовляється від вантажів вже з двадцять сьомого лютого. Нагадаю, цінова стеля за нафтосирець становить шістдесят доларів, сто доларів коштує преміальне паливо, а сорок п'ять – те, що зі знижкою. До слова, торік турецький ен пе зе прийняв близько ста вісімдесяти тисяч барелів флагманського російського сорту «Уралс». Російські безпілотники впали на території Молдови. Про таке повідомляє тамтешнє видання Newsmaker з посиланням на Генеральний інспекторат поліції. Наголошують, один з них вибухнув, уламки знайшли у полі поблизу міста Чадирлуга, це південь країни. Унаслідок інциденту ніхто не постраждав, руйнувань також немає. Речові докази вивчають компетентні органи. Нагадаю, через шахедну атаку росіян напередодні о двадцять третій годині прикордонний пост біля пункту пропуску Рені зупинив свою роботу. Працівників з міркувань безпеки евакуювали. Суд обрав запобіжний захист, захід керівнику антитерористичного центру ес бе у Дмитру Козюрі. Нагадаю, інформація про його затримання з'явилася напередодні. У залі суду спецслужбовець був небагатослівним. Обвинувачення наполягало на триманні під вартою без можливості застави. Прокурор зазначив, що Козюра двічі передавав росіянам, а саме еф ес бе, інформацію щодо наслідків ракетних обстрілів. Крім того, слідчі зафіксували ще один епізод передачі даних, які містили державну таємницю. Підозрюваний зізнався, що працював на ворога ще до повномасштабного вторгнення. Захист клопотав у суді про домашній арешт, утім марно, підсудному загрожує довічне позбавлення волі.
Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Суд ухвали про тримання під вартою підозрюваного Козюри визначити тривалістю до одинадцятого квітня двадцять п'ятого року включно.
Підзахисний з свого боку визнає повністю свою провину, дає відносно себе викриваючі покази станом на вчора. Тобто і підтримує це в судовому засіданні. Практика, яка зараз є в країні в цілому, передбачає, безумовно, укладання угод. Тут вже, а яким чином і як саме в конкретному випадку буде це, це ми побачимо разом з вами, як буде проходити досудове слідство, яким чином.
Учительський батальйон Старожадівського ліцею, що на Буковині, майже три роки готує для захисників домашню їжу та випічку. Допомагають педагогам усі небайдужі, зокрема й школярі. Нещодавно одинадцятикласниця Анастасія Дабіжа розіграла у лотерею власну книжку, а на виручені кошти допомогла зібрати воїнам пакунки вдячності. Репортаж Ольги Лучик.
Учні та вчителі Старожадівського ліцею від початку повномасштабного вторгнення підтримують наших захисників на фронті. Одинадцятикласниця Анастасія Дабіжа показує нам свою книжку «Дивовижні пригоди зеленого лісу». Над нею працювала три роки.
Спочатку я для себе видала чотири примірника, так, спробувати. Потім уже видала сім примірників, подарувала друзям, знайомим. Ну і це поки все. І одну з примірничків я розіграла в лотереї. Кожна людина має зробити свій внесок, внесок у наші Збройні Сили України. Це може бути маленький внесок, смаколик, те, що, те, що людина вважає за потрібне, те, що зараз потрібно на передовій.
Під час розіграшу зібрали понад чотири тисячі гривень. За них Анастасія склала сім коробок вдячності зі смаколиками та ліками. Після уроків дівчина не поспішає додому, а йде допомагати дорослим. У кухарському цеху кипить робота.
Всі вчителі змінили свої підбори, гарні спідниці, піджаки, сукні на робочий одяг і взялися до роботи. Що ми робимо? Ми доводимо до ладу наші їжачки, або, як вони ще називаються, дівчата, каштаники. Дуже смачне печиво, яке дуже люблять наші захисники.
Волонтерки все випікають за бабусиними рецептами, стараються, щоби захисники на фронті відчули турботу і затишок, як удома. Ось на цьому столі тістечка з горішками та родзинками у формі сердечок.
Ми за них переживаємо від, від щирого серця, е, любимо їх, ну і чекаємо їх додому з перемогою.
Анастасія пакує солодкі донати. Наступну партію печива з духової печі виймає її мама Оксана.
Дуже потрібна на- нашим воїнам наша е, підтримка, наш Наш обов'язок – це підтримувати З С У, наших титанів найкращих.
Коробки вдячності волонтери везуть на фронт. Потому захисники обов'язково надсилають слова вдячності. Цього разу це бійці дев'яносто четвертого батальйону сто сьомої бригади.
Ваша допомога не тільки допомагає фізично, а зігріває душу. А домашні е, смаколики, які ви нам передаєте, власну випічку, взагалі балдіємо з хлопцями. Дякуємо вам за нашу підтримку. В єдності сила, адже надійний тил – це запорука міцного фронту. Разом до перемоги. Слава Україні!
А наші героїні обіцяють свою поміч, доки не закінчиться війна і всі оборонці не повернуться додому.
З такою теплотою, щирістю ми їх обіймаємо, любимо, ну і таким чином підтримуємо, наближаємо нашу перемогу.
З Чернівецької області Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Додаткові засоби протиповітряної оборони на понад сто мільйонів доларів надасть Україні Норвегія. Про таке йдеться у повідомленні уряду королівства. Системи П П О є пріоритетною військовою потребою України, вважає норвезький міністр оборони Туре Сандвік, про що й заявив під час засідання «Рамштайн». Найближчим часом Осло закупить їх у Сполучених Штатах, а потім передасть Києву. Про це повідомили українському очільнику Міноборони Рустему Умєрову. Окрім того, у рамках «Рамштайну» Норвегія оголосила, що приєднується до коаліції дронів, яку очолюють Латвія і Велика Британія. Росія готує плани подальшої дестабілізації у Європі та хоче розпочати війну з НАТО. Як таку інформацію оцінюють у західних розвідках? Та що про наступ Росії на НАТО думають у самому Північно-Атлантичному альянсі? Далі у матеріалі.
Росія планує розпочати кампанію з розпалювання страху перед ядерною зимою з наміром використовувати її для тиску на Захід. Про це йдеться у звіті Служби зовнішньої розвідки Естонії, який наводить видання Bloomberg. За їхніми даними, дуже мало ймовірно, що Р Ф застосує ядерний арсенал проти України. Утім, бряцати цією зброєю буде наповну. Господар Кремля досі не відмовився від своїх амбіцій, зокрема вимоги повернути військову присутність НАТО до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року.
Путін, ймовірно, вважає, що вирішення цього конфлікту можливе лише за допомогою угоди на кшталт Ялтинської, тобто поділу Європи на сфери впливу. Йдеться у звіті, посилаючись на зустріч лідерів С Ш А, Великої Британії та Радянського Союзу щодо реорганізації кордонів Європи та архітектури безпеки після Другої світової війни.
Крім того, росіяни продовжать диверсійну політику в Європі у дві тисячі двадцять п'ятому році з метою підірвати підтримку України. Проте Кремль не розуміє, що такі дії призводять до протилежного, а саме лише зміцнюють імідж агресора та підкріплюють єдність Заходу.
Так вважає генеральний директор департаменту зовнішньої розвідки Естонії Кауло Розін. На його думку, російський диктатор хоче використати зміну міжнародної ситуації, щоб перевести подих та продовжити агресію проти інших країн.
Залишається невизначеним, чи цей рік покладе край десятилітній російській агресії проти України і яку форму це матиме. Схоже, що Путін розглядає зміну міжнародної ситуації як можливість для тимчасової відстрочки. Така пауза була би доцільною для військового злочинця, щоб закріпити свої здобутки, перевести подих, а потім відновити колонізаторську місію Росії. Для того, щоб захистити майбутнє України та безпеку вільного світу, життєво необхідно не дозволити Росії диктувати умови припинення війни.
Від того, як далі розвиватиметься війна в Україні, залежить рівень реальної військової загрози з боку Росії у майбутньому. Про це йдеться у звіті Головного управління розвідки Міноборони Данії. Вести бойові дії одразу проти України і країн НАТО Росія не здатна. Утім, коли війна закінчиться, Кремль зможе вивільнити значні військові ресурси, особливо після скасування антиросійських санкцій. Розвідка Данії наводить три можливі сценарії майбутньої війни.
Перший. Через шість місяців після припинення бойових дій в Україні Р Ф буде здатна вести локальну війну в одній із сусідніх країн. Другий. Приблизно через два роки вона становитиме реальну загрозу одній або кільком країнам НАТО, тобто буде готова до регіональної війни проти кількох держав в регіоні Балтійського моря. Третій. Приблизно через п'ять років Москва може бути готова до широкомасштабної війни на європейському континенті без участі США.
Якщо Путін спробує атакувати країни НАТО, реакція Альянсу буде нищівною. Про це заявив генсек НАТО Марк Рютте під час прес-конференції в Брюсселі. За його словами, кремлівський диктатор Володимир Путін про це знає, тому нехай не намагається. Раніше цього місяця Рютте заявив, що найкраще, що може зробити Захід, щоб протистояти Росії, це залишитися об'єднаним.
Країни НАТО всі разом колективно у двадцятеро переважають економіку Росії. Колективно ми спроможні захистити всю територію країн НАТО, включно з територією Сполучених Штатів. Водночас війна в Україні має геополітичне значення. Відтак Україна має перемогти не лише заради себе, а й через вплив на геополітику, який матимуть результати цієї війни.
Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Росія виготовляє стільки боєприпасів за місяць, скільки усі країни НАТО разом узяті протягом року. Такі дані навів генсек Альянсу Марк Рютте, пояснюючи необхідність терміново наростити витрати на оборону перед початком засідання НАТО на рівні міністрів.
Йдеться не лише і не стільки про вимоги нової адміністрації Білого дому та геть не про справедливий пропорційний розподіл, а передусім про потенційні загрози для європейської частини Альянсу від Росії та інших противників. Також на часі обговорення шляхів розширення промислової бази, куди планують залучити країни Є С, Норвегію, Великобританію та Туреччину.
Defense spending will be priority number one.
Витрати на оборону – пріоритет номер один. Щоб залишатися у безпеці, ми повинні витрачати більше, особливо у Європі та Канаді.
Uh, to stay safe and to prevent war, we need to spend a lot more, especially in Europe and Canada.
Другий пріоритет – стимулювати оборонну промисловість у всьому альянсі.
All allies stepped up defense investment in recent years, and European, European allies carry now a much bigger share of the burden than before.
Ми повинні виробляти більше та швидше, щоб випередити Росію, Китай та інших. По-третє, актуальними залишаються російські кампанії з дестабілізації Заходу, зокрема тіньовий флот і те, як ми на це все реагуємо.
Priority is defense production uh, and the need to boost the defense industry.
Удари по ядерних об'єктах Ірану може готувати Ізраїль. Про таке напередодні повідомило видання The Wall Street Journal, посилаючись на дані американської розвідки. Мовляв, американські спецслужби підготували звіт і представили його Дональду Трампу у перші дні його каденції. Припускають, новий президент ймовірніше підтримає такі дії, ніж його попередник Джо Байден. Крім того, у Трампа звужується вікно для маневрів, щоб не допустити створення Іраном ядерної зброї. Адже нещодавно Тегеран посилив контакти з Москвою для прискорення процесу. Раніше про наближення до точки неповернення у нарощуванні іранської ядерної програми заявив президент Франції Еммануель Макрон. У місті Одеса пролунав вибух, про таке сповістила міська влада. Наразі у низці областей сигнал тривоги. Повітряні сили повідомляють про балістику з Криму. Мапу бачите на екрані. Залишайтеся в укриттях, якщо перебуваєте у регіоні, де оголошена небезпека.